Вітаю всіх! Замовили мені огляд Volvo XC60 на відомому багатьом автохаусі Dick автомобіля, що знаходиться в Бебрі. Машина коштує 26 тисяч євро брутто, але відшкодовувати ПДВ власник цієї машини не буде. Він проживає зараз в Німеччині і буде ставити на облік тут. Якщо навіть на один день поставити на облік в Німеччині на приватну особу, то штоєр вже згорає, все, відшкодування не буде. Єдиний варіант – це брати транзитні номери і продовжувати їх весь час. Ну, чи нові купувати. Є варіант трьохмісячних транзитних номерів, і тоді можна таким чином не спалити повернення Мерверштойера. Ну, щоправда, треба, коли там поїздив більш ніж півроку, то поїхати на Цолямт, на внутрішню митницю і ще раз відбити виїзд з Європи. Ну, а якщо поставити в Німеччині на німецькі номери, то все, штойера більш не буде. Не відшкодуєш. Каже замовник огляду, що буде реєструвати все ж в Німеччині і осознанно втрачатиме. Зі слів продавця, машина в ідеальному стані, ніколи не була бита, з крашених деталей лише один капот, і то красився від камінців, нічого не шпакльовано, просто красився на собі. Ну, зараз проїдемо, побачимо, що там насправді, як там машина, бо каже, що ідеальна машина. Недоліків нема. Але недоліки завжди можна знайти. І для цього я якраз і їжджу на огляди, на перевірку автомобілів. І дуже часто знаходжу менші, більші проблеми. Процентів 30 машин взагалі знаходяться такі речі, від яких відмовляються вже від тієї машини клієнти. Тому огляд не лишній. Буде потрібно вам, замовляйте, телефони знайдете в описі каналу, в описі відео навіть цього. Вспишка сфотографувала, йоли-пали.
Поверніть праворуч на з'їзд.
Дік автомобіля.
Прямуйте на Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Окей, пішов я. Не дуже тут дозволяють знімати, але не обов'язково це показувати їм. Hallo, Volvo XC60.
Welcher Name?
Alexander Hech. Vor 2 Stunden ungefähr.
2277 Telefonnummer?
Ja.
Okay. Ich möchte noch einen Ausweis.
Ausweis im Auto. Ich nur sowieso nur angucken Auto jetzt mal.
Ich brauche einen Ausweis, wenn ich Ihnen Schlüssel gebe.
Okay.
Ne?
Ja, Moment. Ключі без паспорту не дають. Вот вона. На перший погляд все дуже класно. Не видно слідів якихось робіт, аварій. Зі слів, перефарбований капот. І перефарбований реально він непогано на фірмі. Да, не видно нічого. Непогано все виглядає. Резина тільки погана, бачите, яка резина. Трошки зношені диски гальмівні. Передня резина теж залишає бажати кращого. Фара не посічені камінцями. Капот перефарбовувався і знов трошечки є мінімально посічене.
Поки що я нічого не знаходжу. Жодних проблем. Немає жодної паркувальної вм'ятини, нічого немає. Пороги цілі, все ціле. Так, спробуємо неї завести. Нічого, непогано, ніби працює. Всередині все як нове. Єдине, трошечки зліва поблискує кермо і все. Решта в ідеалі. Не поставлена, Harman Kardon, акустика, музика, всі асистенти. Іду гляну, що там під капотом. Ну що, двигун працює непогано.
Подивлюсь ще уважніше під капотом, так як він крашений, то можливо щось робилося. Так, тут не крутили. Сам капот відкручували для покраски, видно по болтах. Крила не відкручувались. Тут теж нічого не відкручувалось. Мастила не видно. Щоб мився він. Двигун теж не мився. Подушки не відкручувались. Все нормально. Нехай вдівають номери і треба проїхатись. Тому що тут поїздити це не то. Де тут їздити? Що тут випробуєш? Нічого не випробуєш. Так, номера дали. Зараз ми їх цепимо. Знімати не зовсім зручно, напевно, кладу я телефона, тому що так, тут бумагу прийняти заважає вона. Так. Коробка не клює. Ями такі є, якраз є де підвіску перевірити.
Сидіння, <laughs> обігрів увімкнутий, треба виробити. Все. Так, кермо теж гріє, перевірив. Прискорення нормальне. Підвіска ніде нічого не грюкає. Підшипники не гудуть. Кермо нікуди не тяне. Зараз я без телефона ще проїдусь нормально, бо то не випробування. Ну що, їде добре, кліма працює, всі асистенти теж працюють. Перевірив, все нормально. Буду телефонувати замовнику огляду. Розкажу, що я тут знайшов. Майже нічого не знайшов, все добре. По опціях машина не бідна, є всі асистенти, але от не заважали би камери заднього виду, а то паркуватись навіть незручно. Так, що у нас тут в багажнику робиться ще? Треба подивитися. Тут нічого не подряпано. Ага, ну от є ще подряпини на бампері. Щось тут нічого. Вон раз, два, три. Всередині. Насос, клей. Нормально тут все виглядає. 12 вольт розетка є. Поличка нормально працює. Багажник електричний, закривається. Стеля. Все добре.
Ззаді теж все нормально, сидіння з підігрівом працюють. Так, люк теж я перевірив, працює. Так, загляну я ще на бумаги. О, якраз наверху сервісна. Так, дата першої реєстрації 2019-02. Де в нас сервіса? Це ніби останній, так. От останній сервіс. Кінець 21-го року. З пробігом 119 тисяч. А зараз 140, так? Передивився всі ці там документи, є на обслуговування, все повністю обслуговувалось вчасно, все норм. Так, по дефектах. Раз. Тут пару коцочок. Мінімальних зовсім. Такі подряпинки є на решітці, от тільки в цьому місці, більш ніде. Тут коцочка маленька. Тут від камінчика. І тут фарба є, камушком вм'ятини нічого немає, але є так лочок здертий. І з тої сторони, отут на пластику маленька коцочка, одна, друга, третя, четверта. І отут. Паркувальних вм'ятин нема, на склі насічок нема. Все нормально. Да, резина така, отака во, не дуже резина. Резина могла би бути набагато краще. Поганенька резина. Тут все нормально. Трошечки треба хімчистку. Тут, отак от. Кермо справа матове, зліва трошечки поблискує. Ну, але вона не на короткій дистанції зробила той пробіг. Так, все нормально. Обдивився, проїхався.
Повне відео зроблю на каналі, подивитись уважно. Все добре. Все працює. Асистентів хватає. Нема задньої камери, що погано. Кришка задня електрична, все. Шпур асистенти, все є. Та ви за це знаєте, напевно. Ну що, машина добра, але торгуватися не хочуть зовсім. І сильно розстроївся клієнт, що немає камери задньої, хоча вона є в оголошенні. І так само сліпих зон в оголошенні є, а по факту сліпих зон немає. От, так що поки що не беремо машину цю. Поки що будемо шукати далі якусь іншу. Якщо нічого краще не знайдеться, то клієнт буде її купувати, але, можливо, щось знайдемо більш опціоноване. До речі, всі ціни на машинах стоять на 2000 більші, ніж на мобіле. От ця машина 25 950, а тут 27 950. І так всі-всі машини. Був такий скачок цін дуже серйозний. А зараз, я так розумію, <laughs> вони відчувають, що ціни можуть попадати. От, і тому все повністю поскидали, але не торгуються взагалі. Зовсім, зовсім не торгуються. Ну все, поїду далі на Dick автомобіля. Нічого не придбали цього разу. Але можливо, нічого кращого не знайдемо і прийдеться цю машину брати, бо машина непогана. Єдине, що немає камери заднього виду, не знаю, це в принципі дурниця. Якщо брати машину в гіршому стані з камерою, то я би краще цю тоді брав. Але нехай вирішує сам замовник огляду. Йому краще видно, йому краще знати, що брати. Моє діло показати стан автомобіля. До наступних відео. Я поїхав. Буде потрібен огляд, телефонуйте, контакти знайдете в описі відео. На все добре, до побачення. Слава Україні, смерть гидотним москалям.